Перший і найважливіший догляд за ремонтантною малиною. У цьому відео я покажу, як правильно провести нормування пагонів, чим підгодувати малину на старті сезону та як захистити від ґрунтових шкідників. Всі нюанси дуже просто, доступно та покроково. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати. Ремонтантність – це здатність культури давати два врожаї в один сезон. Перший урожай збирають влітку на минулорічних пагонах, другий урожай восени на пагонах, які відросли в цьому сезоні. Але через дворазове плодоношення другий урожай часто не встигає визріти, а ще осіння малина завжди дрібніша. Саме тому при вирощуванні ремонтантної малини я не ставлю собі за мету зібрати два урожаї, тим паче у мене ще є грядка з літніми сортами малини. Восени після листопаду зрізаю свій малинник під нуль, а урожай збираю наприкінці літа з пагонів поточного сезону. Один раз зате велетенські солодкі ягідки, і плодоношення триває майже до самого жовтня. Це грядка з ремонтантними сортами малини, і саме з цих пагонів в цьому році я буду збирати урожай. Малинник загущений, пагони почнуть конкурувати за світло, вологу, поживні речовини, і це негативно вплине на врожайність. Не думайте, що чим більше кущів, тим вищий урожай. Загущена малина виростає слабшою та частіше уражається хворобами та шкідниками. Щоб цього не допустити, ми найміцніші пагони залишаємо, а найслабші вирізаємо. Норма на 1 метр квадратний 15-17 пагонів. Якщо ви вирощуєте кущами, то до 8 пагонів на одному кущі. Разом з нормуванням висмикуємо бур'яни. Коренева система поверхнева і досить легко пошкоджується. Сапки чи інший інструмент можуть травмувати коріння, що призведе до зниження урожайності. А бур'яни забирають не лише частину живлення та вологи, але й можуть бути розсадниками хвороб та шкідників. Ось так виглядає мій малинник після нормування пагонів та чистки. Звертаю вашу увагу на те, що через деякий час на грядці будуть з'являтися молоді пагони, тому за сезон може знадобитися повторне проріджування. А ще, коли пагони, які ми залишили, підростуть, потрібно буде підчистити нижні листки на висоті 20-30 см від землі. Це покращує циркуляцію повітря та зменшує ризик грибкових захворювань. На початку вегетації ремонтантної малини головне завдання – вигнати потужні товсті пагони, адже саме вони дадуть нам щедрий урожай. Інтенсивне зростання та плодоношення вимагає великої кількості поживних речовин, саме тому підживлення є однією з основних складових успіху.
Особливо чутлива ця культура до нестачі азоту. При його дефіциті кущі виростають слабкими та блідими. Щоб цього не відбулося, весною для старту нам потрібно внести азотні добрива. Якщо стоїть суха погода, то спочатку потрібно щедро напоїти кущі, а потім вже переходити до підживлення. Малина добре відгукується на органіку. Можна підгодувати рослини розчином курячого посліду, пропорція 1 до 20 або коров'яку, пропорція 1 до 10. Норма внесення готового добрива на 1 метр квадратний 3-5 літрів. Якщо досить довгий час у вас дощова погода, то дуже зручно годувати малину гранульованим курячим послідом. Я буду використовувати добриво курник 80-100 грам на 1 метр квадратний. Розподіляємо по грядці та злегка зароблюємо в ґрунт. Це можна робити перед дощем або після цього щедро проляти грядку. Якщо у вас весна суха і немає ні курячого посліду, ні коров'яку, також можна використовувати добриво курник, але у вигляді розчину. У пластиковому відрі розводимо гранули з водою у співвідношенні 1 до 1. Гарно розмішуємо та залишаємо для ферментації на 24-48 годин у теплому місці. Це у нас вийшов маточний розчин, беремо його півлітра і вливаємо в 10 літрів води. Дуже ефективно до цього розчину додавати 100 мл препарату Байкал-М. Він допомагає активізувати ґрунтову мікрофлору, сприяє кращому засвоєнню добрив та збереженню азоту в ґрунті. І при сухому внесенні також буде незайвим проляти грядку препаратом Байкал-М. Друге підживлення малини проводимо через 2 тижні після азотного. Якщо волога погода, то розсипаємо попіл по одній склянці на метр квадратний та також зароблюємо його в ґрунт. А якщо суха погода, то готуємо витяжку з попелу. Одна склянка на 10 літрів гарячої води. Настоїмо 1-2 доби, а потім проціджуємо і вносимо по 1-2 літри під кущ. Можна цих два підживлення органічними добривами замінити одним підживленням мінеральними комплексними добривами. Для цього гарно підходять такі добрива, як Яра Міла комплекс з мікроелементами, нітроамофоска, 20-20-20 або їх аналоги. Норма внесення залежить від обраного добрива. Мульчування малинника є також дуже важливим заходом. Мульча захищає від бур'янів, утримує вологу, а також захищає коріння влітку від перегрівання. Торф, перегній, тирса, компост, скошена трава, солома, шар мульчі має бути не менше 5 см після осідання. На відміну від літньої, ремонтантна малина набагато рідше піддається хворобам та нападам шкідників. Але це не означає, що потрібно забувати про профілактичні заходи, особливо якщо восени не вирізаєте усі пагони під нуль.
Тут існує безліч комбінацій, кому які фунгіциди та інсектициди подобаються, такі і використовуємо. Але не забуваємо періодично їх змінювати, щоб не викликати звикання. Окрім профілактичних обробок наземної частини, обов'язково один раз в сезон потрібно обробляти від личинки хруща та ґрунтових шкідників. Якщо ви прихильники органічного землеробства, то проливаємо грядку метавайтом. Якщо використовуєте хімічні препарати, то гарно працюють антихрущ та актара. Сподіваюсь, було корисно. Дотримуйтесь цих простих правил, і ваша ремонтантна малина завалить вас гігантськими ягідками та щедрим урожаєм. До зустрічі в наступних серіях, мої малинові зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!